Сьогодні ми у Маастріхті, місті з неймовірною атмосферою на півдні Нідерландів. Тут і старовинні вулиці, і затишні площі, і особливий південний настрій, що робить це місто зовсім не схожим на решту країни. Тож давайте прогуляємося разом і подивимося, чим зараз живе це старовинне місто Маастріхт.
Є одним із найдавніших міст у Нідерландах. Воно було засновано ще римлянами у 50-му році до нашої ери.
Вже тоді тут збудували перший міст через річку Маас, звідки якому місто й стало важливим торговим центром. Протягом століть воно переживало різні облоги, змінювало правителів, але завжди залишалося місцем, де перетиналися культури та народи. Сьогодні Маастріхт поєднує в собі багато чого – від римських руїн до середньовічних стін та сучасних університетів і модних вулиць.
А ще місто Маастріхт також відомо тим, що у 1992 році саме тут був підписаний договір про створення Європейського Союзу.
7 лютого 1992 року в міській ратуші Маастріхта представники 12 європейських країн підписали важливу угоду. Це була не просто угода, вона фактично започаткувала Європейський Союз у тому вигляді, яким ми його знаємо сьогодні. Основні рішення, які були прийняті того дня, це створення спільної валюти – євро, яка з'явилася в обігу трошки пізніше, у 2002 році. Також це введення спільної зовнішньої політики та безпекової співпраці. Це посилення співробітництва в галузі юстиції та внутрішніх справ. Та, звісно, чіткі умови вступу нових країн, так звані маастріхтські критерії, економічні правила, які досі діють для держав-кандидатів. Вірю, що одного дня Україна також зможе відповідати даним вимогам і стане рівноправним членом Європейського Союзу. Але Маастріхт – це не лише політика та великі рішення, це і атмосферні вулиці, і вузькі провулки з бруківкою та, звичайно, старовинні будівлі. І зараз з однією візитівкою я би хотіла вас познайомити. У самому серці Маастріхта знаходиться незвичайна бібліотека та книгарня. Адже вона розташувалася у стінах Домініканської церкви 13 століття. Ця старовинна готика поєднується із сучасними книжковими полицями, створюючи атмосферу, яку вважають однією з найкрасивіших у світі.
І, звичайно, ви, напевно, чули, що нідерландці – це невіруючий народ. Більша частина населення являється атеїстами. І церкви вони перетворюють на кафе, на зали, де можна проводити різні концерти. А зараз я знаходжуся у церкві, яка перетворилася на книгарню. Тож давайте я вам її покажу.
Ну, чого б в книгарні церкві не скористатися ліфтом.
Після наполеонівського вторгнення у XVIII столітті храм перестав бути релігійною спорудою і століттями просто використовувався для різноманітних цілей, наприклад, був складом або місцем проведення концертів. Наразі цю бібліотеку церкву модернізували, встановили ліфт та безліч книжкових поличок. Наразі у бібліотеці налічується понад 25 тисяч найменувань різноманітних книг та видавництв. А ще тут часто проводять різні літературні події, виступи авторів і навіть джазові концерти. Мені дуже сподобалося, що будівля зберігла оригінальні готичні склепіння, які створюють відчуття величі та простору. А ось цей ефект, що ти можеш піднятися до самої стелі, неймовірно вражає. Адже деякі фрески 15 століття можна роздивитися у найменших деталях. Щороку сюди приходять сотні тисяч різноманітних відвідувачів з усього світу. І що дуже класно, що вхід у бібліотеку абсолютно безкоштовний. Тому частенько тут можна побачити студентів. Вони приходять сюди працювати з ноутбуком або випити каву біля вівтаря. Ну і плюс ця бібліотека надзвичайно фотогенічна і вважається однією з найбільш інстаграмних локацій у Нідерландах. І можу вам з упевненістю сказати, що ця бібліотека нічим не гірша, ніж знаменита Лаврарія Лело у Порто, яку я нещодавно відвідала. До речі, відео, про яку ви зможете подивитися ось тут. Та навіть ба більше, тут трошки менше туристів, тому відчувається більше повітря та простору. І кількість книг, звичайно, теж більша. У Маастріхті є кілька дуже відомих церков, які точно варті вашої уваги. Це базиліка Святого Серватія та церква Святого Яна. Базиліка Святого Серватія – це найстаріша базиліка у всіх Нідерландах. Початок її будівництва датується наразі IV століттям нашої ери. Тут похований святий Серватіус, покровитель Маастріхта. Всередині зберігається скарбниця з різноманітними реліквіями, серед них знаменитий золотий ключ святого Серватія. Церква святого Яна стоїть прямо поруч із базилікою і впізнається здалеку завдяки червоній вежі, що є справжнім символом Маастріхта. Вона колись була протестантською, а зараз це місце для проведення різноманітних концертів та виставок. Дивлячись на ці церкви, розумію, що архітектура Маастріхта зберігає в собі справжній дух століть. Весь центр міста виглядає як жива історія, і гуляти тут просто одне задоволення.
Якщо говорити дуже-дуже загально, то Маастріхт мене прям дивує на кожному кроці, бо тут дуже-дуже цікава, класна архітектура. У мене взагалі немає відчуття, що я зараз знаходжуся в Нідерландах. У мене таке відчуття, що я десь або гуляю по Франції в якихось таких маленьких містечках, або це Бельгія, якісь Брюге або Гент.
Якщо ви завітали до Маастріхту, у мене є декілька порад, що смачного тут можна скуштувати. Кисле м'ясо або яловичина тушкована в марданні з оцтом, спеціями та сиропом. Пиріг флай – знаменита лімбурзька фруктова ватрушка пиріг. Є різні варіації з вишнями, абрикосами, сливами та навіть рисом. Аспарагус по-фламандськи. У сезон спаржі навесні тут готують ніжні страви з білою спаржею, що вважається делікатесом. Також неодмінно скуштуйте локальні сири, пиво та вино. В описі цього відео ви зможете знайти декілька закладів, які я рекомендую відвідати під час вашої наступної подорожі до цього чарівного міста. А на солоденьке раджу вам завітати у шоколадницю Мадак. Це сучасна шоколадна майстерня у центрі міста, відома своїми розкішними бонбонами та десертами. Я тут завітала скуштувати їхнє легендарне морозиво. Найтоповіші – це бронте пісташі та юзу і манго. Також тут є веган-варіанти. Якщо ви, як і я, прибули до Маастріхту у неділю, то у вас є шанс потрапити на аутентичний блошиний ярмарок, де продають старовинний посуд, вінілові платівки, книги, антикварні меблі та безліч дрібниць з історією. Тут не про туристичний сувенірний ринок, тут справжня атмосфера міста, де можна знайти унікальні речі та поспілкуватися з місцевими. Такі ярмарки додають Маастріхту особливого шарму та показують його повсякденне життя. І, любі мої друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та лишати свої коментарі. Це неймовірно радує мене, а також просуває україномовний контент. А я тим часом хочу вам розказати про одне прикольне місце біля Маастріхту, в яке, на жаль, я не змогла потрапити під час цієї поїздки і планую зробити це наступного разу. А мова піде про каземати. Такі собі підземні тунелі та оборонні споруди 17 та 18 століття. Ці споруди можна побачити лише з екскурсією. Тому наступного разу, коли буду в Маастріхті, обов'язково відвідаю ці місця. Після Амстердаму Маастріхт – це місто з найбільшою кількістю пам'ятників, а саме 1600 на даний момент.
Тому Маастріхт може стати вашим чудовим напрямком для наступної подорожі. Якщо ви заплануєте вашу подорож на люте, ви також зможете потрапити на кольоровий карнавал, але заздалегідь, будь ласка, бронюйте ваші готелі та місця проживання, адже цей час у місті найбільш ажіотажний. Також у цьому місті дуже класний різдвяний ярмарок, і, на мою думку, він найкращий в Голландії. Дуже зручно, що все місто можна обійти пішки. У мене це зайняло десь приблизно 4 години. Ну а для околиць, звичайно, можна використовувати велосипед або автобус. А до самого міста дуже зручно можна дібратися звичайними потягами НС. А з підпискою «Вільні вихідні» це можна зробити навіть безкоштовно. Маастріхт запав мені у саме серденько. Це справді місто контрастів та шарму. Тут і старовинні церкви, і середньовічні мури, які гармонійно поєднуються із сучасними кав'ярнями, дизайнерськими магазинами та різними арт-просторами. Вірю, що неодмінно повернуся сюди ще.
Ну що, на цьому випуск про Маастріхт підходить до кінця. Буду чекати на ваші лайки, коментарі, підписки, звичайно, і до зустрічі у нових сюжетах.